Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Управління стратегічних розслідувань Черкаській області Нацполіції спільно з детективами Бюро економічної безпеки ліквідували діяльність двох підпільних заводів з виробництва спирту та алкоголю. Один із них знаходився у Рівненській, інший – в Черкаській областях. На Рівненщині товариство, прикриваючись легальним виробництвом харчових продуктів, паралельно займалося виробництвом етилового спирту, який реалізовували на контрафактний ринок. Звісно, жодних ліцензій на такий вид діяльності воно не мало. У Черкаській області ділки мали ліцензію на виготовлення алкогольних напоїв, проте її продаж відбувався без марок акцизного податку. І, звісно ж, зловмисники не відображали реалізацію підакцизної продукції у жодній звітності. Таким чином, легальна ліцензія слугувала прикриттям для нелегального бізнесу. За результатами обшуків правоохоронці серед іншого вилучили понад 12 тонн спирту, півтонни горілки і нотатки із записами. Загальна вартість вилученого сягає 5,5 мільйонів гривень. Після проведення ряду процесуальних заходів вирішуватиметься питання про повідомлення учасникам підпільного бізнесу про підозру. Заходи проводилися із залученням працівників Департаменту контролю за підакцизними товарами ДПС України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.